Вас вітає компанія Тета Грамота. Ми розпочинаємо серію відеороликів про мотоекіпіровку, аксесуари, запчастини та мотодвигуни. В сьогоднішньому відео ми розглянемо деякі типи шоломів, які вони бувають, призначення та як обрати шолом саме для вас. В нашій країні мотошолом є обов'язковим атрибутом для управління мототранспортом, тому кожен райдер повинен мати даний елемент захисту. В цілому розрізняють такі види шоломів: інтеграл, такий як два переді мною, відкритий тип та кросовий тип для позашляхових мотоциклів, а також деякі їх різновиди. Наприклад, інтеграл має різновид модуляру, це коли його підборіддя відкидується вперед. Та кросовий шолом має різновид мотард, це коли в нього є візор, а не окремі окуляри. А сьогодні ми розглянемо шоломи від бренду VIRTUE MD911, MD803, MD800, MD-OP01. В першу чергу розглянемо представники шоломів інтегралів. Шолом має цільну обтікаючу конструкцію та не має виступаючих частин. І серед цих шоломів має найбільшу захищеність. Шолом даного типу підійде майже для всіх типів мотоциклів та для всіх райдерів: класичних мотоциклів, дорожників, адвенчерів та моторолерів. По суті, інтеграли – це самі надійні та захищені шоломи, оскільки мають майже сферичну форму, при ударі розподіляють енергію по всій поверхні шолому. Зовнішній матеріал даних шоломів – термопластик високого тиску, внутрішня підкладка виконана з щільного полістиролу та поролону. Тип застібки – мікрометрична пряжка, тобто трещітка. Вага даних моделей 1200 грамів. Також модель MD800 обладнана сонцезахисними окулярами.
Наступний тип мотошоломів, який ми розглянемо, це мотокросовий шолом або шолом для позашляхових мотоциклів. Дані шоломи призначені для кросових спортсменів, ендуро-райдерів, квадроциклів та багі. Даний тип шоломів має таку яскраву виражену форму. Шолом з верхньої частини має такий козирьок. Зроблено це для того, щоб багно з заднього колеса не потрапляло на окуляри, та щелепа, яка видвинута вперед, зроблено це для кращої вентиляції перед обличчям. Зверніть увагу, що окуляри до даної моделі потрібно придбати окремо. Матеріал даного шолому, як і в попередніх, термопластик високого тиску, внутрішній матеріал щільний полістирол. Вага даної моделі 1300 грамів, застібка трещітка. І останній тип шоломів, який ми сьогодні оглядаємо, це відкритий шолом, представлений у нас моделлю OP01. На відміну від попередніх моделей, шоломи даного типу мають велику перевагу в огляді та вентиляції. Але із цього витікає його недолік – це менша захищеність в нижній частині. Шоломи даної конструкції часто використовують водії моторолерів. Також даний тип мотошоломів полюбився райдерам класичних мотоциклів. Вага даного шолому складає 900 грамів. Матеріал корпусу аналогічно з попередніми моделями – це термопластик високого тиску, внутрішній матеріал, щільний полістирол та поролон. Давайте тепер перейдемо до підбору мотошолому. На нашому сайті є розмірна сітка, ви можете підібрати попередньо розмір під себе. Але від себе скажу, що мотошолом повинен щільно сидіти на вашій голові. Не має бути такого, що голова провертається в шоломі, він має сидіти дуже щільно. Через декілька днів або тиждень внутрішній матеріал трішки усядеться і буде трішки вільнішим. Ось ми розглянули деякі моделі шоломів, які є на нашому сайті. Якщо у вас залишилися питання, запитуйте в коментарях під цим відео. Ще більше шоломів ви можете знайти на нашому сайті. Дякую за увагу.